Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним пішли його учні й сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина єдиного матері своєї, що була вдовою, і було з неї чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув всіх, і вони прославляли Бога, кажучи: великий пророк встав між нами, і Бог навідався до народу свого. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній розповіді Євангелія ми чуємо про те, як Ісус входить цілком таке невідоме, навіть на сторінках Біблії це місто майже не згадується, маленьке поселення Наїн, дуже близько від Назарету, де він був народжений, і десь приблизно до тридцяти кілометрів від Капернауму, де він вже жив в часі свого прилюдного служіння. І в цьому місці Ісус зустрічається з тим, що ми можемо зустріти в кожному місті і селі. Біль, страждання, смерть. Але добра новина полягає в тому, що Бог бачить, каже Лука, наш біль, Він виявляє своє милосердя і втирає наші сльози. Коли ми дивимося на історію спасіння, ми бачимо, що від моменту гріхопадіння Адама, Господь, який питає, де ти, Він бачить стан людини, Він бачить відхід людини від нього, Він бачить жалюгідний стан євреїв в Єгипті, їхнє терпіння, їхнє страждання.
Він бачить біль і сльози там, де інші цього не хочуть зауважувати. І коли Бог бачить це, вся історія спасіння показує, що Він діє. Діє таким чином, яким тільки Бог може діяти. Лука каже, що Він змилосердився над нею. Там в грецькій мові вже таке дієслово спланхнідзомай, яке виявляє найвищий ступінь солідарності. Лука ще два рази в своєму Євангелії вживає це дієслово, один раз у розповіді про милосердного самарянина, а другий раз у розповіді про милосердного батька, до якого повертається блудний син. Отже, Бог не тільки є солідарний з нами, Він торкається нас для того, щоб утерти, як каже святий Павло, кожну сльозу. В книзі Откровення Господь каже до Іоанна, який бачить запечатаний сувій, в якому відкриті, закриті долі світу, і Іоанн плаче, бо він не знає, що там заховано, він каже: не плач. І книга Откровення закінчується словами про те, що Бог перевертає все в такий спосіб, який ми навіть не могли собі уявити, що зникає плач, біль, страждання, і люди знову живуть разом зі своїм Творцем. Чому ми повторюємо цю історію? Тому що Господь хоче, щоб ми не тільки пам'ятали, що Він бачить наш біль, що Його хрест вказує на те, що Він розділив з нами наше терпіння для того, щоб в остаточному плані кожен з нас жив життям, задля якого ми сотворені. Але ми читаємо це Євангеліє, цю добру новину для того, щоб ми також навчилися бачити. Бачити Божу присутність у світі, бачити Його діяння, бачити тих людей, які потребують нашої участі в їхньому житті, тих, які потребують від нас відрухів милосердя, щоб ми були тими, які можуть втирати також сльози інших людей. Тому що, як я вже неодноразово говорив, Ісус в Євангелії показує нам, як бути людьми, як бути тими, через котрих Бог реалізує в цьому світі своє мудре і справедливе правління. Ми сьогодні, очевидно, можемо питати в часі цієї страшної війни, чому Господь не підніме всіх тих, хто віддають своє життя Бо дуже багато є отих дітей, які залишають вдовами і самотніми багато е, з тих, котрі є для них найдорожчі. Але Бог показує нам в цьому Євангелії свій задум стосовно всього світу. Він каже, що Він приходить для того, щоб знищити гріх і саму смерть не в якихось по окремих випадках, як це відбувалося в Євангелії, але щоб ціле людство могло стати причасним нового життя, задля якого ми сотворені. І це вимагає від нас довіри, це вимагає від нас розуміння того, що коли Він повернеться у славі, тоді все буде інакшим. А тим часом, носячи в собі його образ і подобу, ми покликані реалізувати його мудре і справедливе правління. Ми покликані бути отими каналами Божої благодаті для інших людей, щоби втирати сльози інших, щоби виявляти милосердя іншим, щоби бачити тих людей, яких Ісус в своїй нагірній проповіді називає блаженними, тими, хто плачуть, тими, хто є голодні, тими, хто є засмучені, тими, хто є спраглі справедливості, тими, хто є переслідувані. Дуже багато речей Господь поручає нам, і від нас залежить, чи Боже життя проростає в цьому світі, чи ті метастази гріха також розповсюджуються і помножують смерть. Просимо в цій літургії, щоб Господь дарував нам серце, здатне бачити, і волю, яка здатна на милосердя, щоб зупиняти смуток і плач тих, які є навколо нас. Амінь.